Гребка одна, гребка друга. Ущільнення зовсім інше і більш-менш трошки вирівнюється фон поля. Вівторок.
Всім привіт, підписники і глядачі наших каналів.
Рахую, да, от якщо порахувати всю ту техніку, яка зараз на полі в еквівалентні нової, два мільйона сто тисяч. Коли настане той момент, щоб фермер в Україні міг собі таке дозволити, наскільки капітально відкалібрована один в один. Волога ще зберігається. Відключень на сівалці в нас тут немає. Збираєте сою і паралельно, може, збирають кукурузу. А у вас прийомна лінія одна. Можуть бути проблеми потім з кукурузою, так як кукуруза вся йде на експорт. Всім привіт! З вами Олексій Васильченко і канал Агросфера. Сьогодні буде знову сінаж. Його підбираємо. Провіряємо, чи є волога в землі, тому що на цьому полі буде посів е- сої. Нагадую, ззаді залишили тритікали на зерно, тому кому треба буде такий класний злаковий сінаж посіяти з тритікали, звертайтесь. Гектарів на триста будемо мати до реалізації. Тому сідайте дуже удобно перед своїм гаджетом. І ми починаємо. Бачите, сьогодні дуже багато на полі техніки. Авто, косарка докосила, гребка одна, гребка друга. До речі, бачите, можна порівняти і настроєно, що вона практично землі, ну, вона її не касається, але от своїх оборотів вона по-любому создається пилюка. Тому як би ви не настраювали роторний валкоутворювач, все рівно невеличкі будуть дефекти, пов'язані із пилюкою. Червоненький тракторець, так як один зараз зайнятий, Джон Дір. І от така ситуація. Це дванадцять з половиною метровий валкувач, класний апарат.
Практично, бачите, пилі немає, але все рівно десь якась нерівність поля. Але е, десь все рівно, коли вже верхній слой пересихає, от того, що у вас крутиться ротор, піднімається, піднімається у вас верхній шар землі і виходить невеличка пилюка. А ось другий агрегат, бачите, просто за колесами. От як він працює, ширини двадцять метрів. Ось дивіться. Так, ну що, друзі, е, ну якраз ми на тому полі, де підібрали сінаж, вже трошки обідно сіла батарея, не було зарядки. І е, не все вдалося показати, але, в принципі, основне то ви бачили. Значить, зараз от там на задньому плані працює глибокозрихлювач, от там працює е, дискатор Терадиск від Пьотінгера і третій трактор, значить, сівалка також фірми Пьотінгер вже безпосередньо сіє сою. Якщо я хотів сказати, от зараз на сто гектарному полі, на сто гектарному полі працює один вісімсот шістдесят п'ятий КАТ Сі, другий за ним вже відразу працює в терадисках, і третій КАТ вісімсот шістдесят п'ятий Сі відразу йде посів. Значить, зараз ви подивитесь ці бомбезні кадри. Я думаю, дрон нас не підведе і ми вдасться це все зверху вам показати. Ну, це просто не передати словами от потужну техніку на одному полі. Е, ну, а в двох словах розкажу вам, от е, чого обробляємо, бо ви бачили, як, по-перше, у нас тут піщаний ґрунт, да, якби зараз йде вивітрювання вологи, волога ще, в принципі, є, дивіться, бачите, є. Тобто я все-таки е, надіюсь, зараз терадиск, підемо глянемо на те, де працював терадиск, як фон поля після нього. Але е, дуже необхідно було обробити основний обробіток по одній простій причині. Після того, як поле, так як у нас соя, і ви бачили вологість ґрунту, яке я вам показував, наскільки нерівно е, після того, як техніка з'їжджає з поля, то е, треба все-таки її обробити, бо ущільнення дуже потужне, плюс е, от тут зовсім друга картинка, там, де терадиск пройшов. І ущільнення зовсім інше, дуже, і більш-менш трошки вирівнюється фон поля, ну і сівалка все-таки його дорів, довирівнює. Тому Працюємо. Другий урожай. Це реально у зоні Черкаської області. Звичайно, якщо у вас є полив і є тваринництво. Хоча, як все вдало зробите, то можна і без поливу надіятись на те, що випаде дощ все-таки з Божою поміччю. Ну і везіння. Тому дивіться, оце камера передає, оце оброблено зрихлювачем, дисколаповий агрегат John Deere. Це вже терадиск в один слід. Ну і далі сівалка йде безпосередньо посів. Зараз також сходимо, покажемо все це діло. Якось так. Он, бачите, дрон знімає, пробуємо, але тримає такий вітер, але витримує. От уже другий агрегат пішов. Хлопців був невеличкий перекур, пообідали, сало зав'язалось. От уже другий пішов, пішла сівалка, ано рихлитель. Та я вам скажу, для того, щоб зібрати це все було в одному полі, це ніхто спеціально нічого цього не робив. От так совпало. Два ката тут на полі нові, ну і ми їх купували нові. А один кат тут компанія Агрікотех, яка, до речі, на, надали п'ять косарок самохідних на розіграш на каналі Вовка Брус щовівторка і дві зараз в дорозі. П'ять ми вже розіграли, а дві все-таки ось початок червня будемо вже розігрувати. Тому обов'язково е, підпишіться на канал Агросфера, напишіть коментар, підпишіться на канал Вовка Брус і слідкуйте кожного вівторка о двадцятій нуль нуль розіграш крутих призів, всі донати на еф пі ві дрона. Ну що виходить?
Да.
Що тут виходить? О, це кадри. Запрошую всіх на вівторок.
Всім привіт, підписники і глядачі наших каналів. Ми всіх чекаємо кожного вівторка на YouTube каналі Вовка Брус. Ого, шторм пише.
До речі, хто не знає, це Володимир Брус.
Е, син його в Тіктоці співав про Пасху.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Він недалеко від мене тут проживає. У нас є спільні прямі ефіри, і е, якраз мимо проїжджав, кажу, давай зробимо класні кадри. І він дроном зараз зазніме. Дивіться, та просто, ну, такого це п'ятсот п'ятдесят кінських сил кожен трактор на одному полі. А якщо сумарно в грошах, я навіть знаю, як відео підпишуть. Це, це просто зараз, це, це страшні тут гроші на одному полі в один момент, навіть без вартості насіння, ще й плюс е, машинка. До речі, зараз треба сісти посчитати. Цікаво самому. Поки ми робимо кадри з дрона, яких дуже мало, в принципі, на просторах Ютуба, щоб на одному полі зібрати скільки техніки, і так оце все співпало, ніхто спеціально цього не робив. То я оце так сижу, рахую, да, от якщо порахувати всю ту техніку, яка зараз на полі в еквівалентні нової, кожен трактор коштує в районі п'ятсот тисяч доларів. Це вже три. Півтора мільйона доларів. Поливальна машинка стоїть десь в районі сто сорок тисяч доларів. Це вже мільйон шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Тепер беремо дисколаповий агрегат. Його ціна десь в пределах сімдесят тисяч доларів. Значить, це вже е, плюсуємо. Тепер додаємо терадиск. Терадиск в районі, е, не помню ціни, але я думаю, десь в районі сто сорок тисяч доларів новий, може навіть більше. Ну і сівалка. Сівалка це в районі десь така під двісті тисяч, може також плюс-мінус пару десятків тисяч євро. В общем, другими словами, двісті, чотириста, два мільйона сто тисяч. два мільйона сто тисяч, якщо оця техніка, ага, вся нова. Якщо брати конкретно зараз вартість того, що зараз тут є, в беушному, да, на ті года, які воно вже відпрацювало, отут зараз десь один мільйон доларів одночасно на сто гектарному полі. Це, це, це просто капець. Ти знаєш, коли настане той момент, щоб фермер в Україні міг собі таке дозволити, маючи тільки сто гектарів. Ніколи такого не буде, тому що навіть в Америці такого немає. Така техніка в основному вся в кредитах. І е, вік робиш, вік віддаєш, тому в Америці все це діло можна зустріти, зустріти нове. Нас навіть е, на підприємстві, яке обробляє вісім тисяч гектарів. Ми, от я третій трактор, ви бачили, придбали також беушний, тому що не то, що можливості нема, можливість є, але не вистачає оборотних коштів на все те, що б хотілося б тобі відразу обновити. Тому приходиться йти на ризик, купувати беушне, виручати американців, які і так виручають всі, тому що купуючи іноземну техніку, а у нас такої просто немає, то відповідно ви працюєте повністю на економіку іншої держави, тому що запчасті, фільтра, масла, ті ж самі підшипники, диски, комп'ютерне забезпечення, все це іноземного виробництва. Якось так. Але без цього ніяк, тому що по-іншому в ринкові умови не впишешся. Отак. А, забув ще такий дуже важливий момент додати, значить, отам ще насіння стоїть, машина стоїть. Ну і, звичайно, машина, в якій я приїхав. Це також, ну, або мотоциклет, який будемо скоро розігрувати на каналі Вовка Брус.
Не кажіть так, ми його не будемо розігрувати скоро.
Чого? Ми розіграємо. А що у нас мопедів не було? Було. І мотоциклет буде. Так що кожного вівторка на канал Вовка Брус. Прокоментувати от так, щоб ви розуміли, от Володимир недавно на своєму аккаунті випустив там вся правда, чи як ти його назвав то відео?
Я не пам'ятаю.
Про блогерство, чи бабло із Ютуба, в общем, що то таке там. От бачите, от таке теж приходиться осваювати, якщо ти хочеш щось, якийсь контент випустити, і відповідно для того, щоб нарізати кадри.
А я.
У нас є можливість, у нас є для цього оператор, просто все так е, спонтанно вийшло. Відповідно, він далекий, то далеко, бо йому добиратися десь два дня, бо він сам із Сумської області. Тому зараз ми наріжемо на квадрокоптер і е, відправимо по файлах для того, щоб ну, просто насолодитися цією картинкою. Таке дуже рідко буває. І на одній техніці, на одному полі дві одиниці від компанії Pöttinger, три ката і один John Deere. До речі, там ще ж погрузчики китайські є теж. В общем, все.
In a king size bed, tick of a clock, a stranger to my left. The neighbors gave me a side eye, like I was blind. Oh yeah. Nine to five was my dad's advice. Don't think twice, I want the luxury life. My beauty can't lose it, I'll use it. I'll take what I want. Oh yeah. A whole lot of tickets.
But not in our time. A whole lot of work for a trophy wife like me. Oh, slow traffic caused me stress. Show no panic, I'm just born in a dress. And I know now I'm older, I'm done. I'll do what I want. I'll do what I want.
Ну, він для свого, так скажем, для того, щоб йому було більш комфортно, для комфорту, е, забігає, робить великі такі радіуси для того, щоб не ламати техніку по кругу. Наробіток є. Значить, джі пі ес працює, тривог зараз немає, то джі пі ес веде без проблем. Якщо навіть виникають якісь е, тривоги чи ще щось, то вони е, не широке знаряддя, вони без проблем можуть е, зробити все це в ручному режимі. Значить, е, ну реально класно. Реально класно і дуже круто, коли є можливість все оперативно так робити. Е, велика вдячність за е, злажену роботу всіх, хто до цього причетний, відповідно, і агрономічна служба, інженерна, механізатори, да всі на фермі, тому що тільки, е, знаєте, спільними зусиллями можна навіть зробити просто красоту в Ютубі. Я вже не говорю про те, що в господарстві, а безпосередньо навіть і в Ютубі. Дивіться, сусіднє поле вже засіяне, бачите, де-не-де он там соя. Ну, понятно, вона може бути попадатися зверху, бо особливо при розворотах, це ж десь повторно насіяли зверху, десь там е, виковирялась вона. Е, якось так, бачите, який фон поля, машинка по волозі можемо подивитися, чекаємо дощу, вологи, дивіться, є, волога є. Я думаю, для е, всходів буде цього вистачить. Якщо не вистачить, то, звичайно, ми е, прольємо. У нас така можливість є. Не на всьому полі, тому що є краї, де розвороти, повороти, там машинка не достає. Так, а так, то посівну е, можна впевнено сказати, ми завершуємо.
Оце якраз останні кадри в цьому році, я надіюсь, іменно посівної кампанії, ну, весняної. Да? І так, катаклізмів було дуже багато. чотириста гектарів, чотириста двадцять сім гектарів е, прийшлось пересіяти озимого ріпаку, тому збитки. І будемо надіятись на те, що решта культур і наш запас міцності дасть можливість нормально все це вивести в нормальний фінансовий результат. Хотів, до речі, ще раз показати, ось дивіться, оцю лісосмугу ми е, чистили, бачите, видно, що вона чищена от, е, десь сім-вісім років назад. От дивіться, за вісім років, да, все рівно десь починають кущики нахилятися, і знову ж таки, тут ще не було цього агрегата, який е, підрізає, і знову ж таки, бачите, ну, це він зараз усе обробить отак. Тобто десь півтора метра, півтора метра не, вже не оброблялося. Тому саме дерево, бачите, красиво зберегло свою форму підрізане, а от оці нові кущі, вони все-таки потрошку е, відходять. Чому оце навіть заросло так за цей період? Тому що тут була е, дорога доїзду до... Ми залишили дорогу доїзду до машинки і до того іншого поля. Хоча тут крім нас ніхто не їздить, тому все рівно, знаєте, десь агрегат не доробляє, воно дуже швидко е, натягло. Значить, отаким макаром ми вивозимо в бікбегах сою. Зараз покажу, як вона виглядить. Ну і навантажувачем там також механізатор відпочиває. Значить, отаким стареньким китайчиком просто на ньому рокла виведена, і він може навантажувати беги. Отаке от насіння. Дивіться, наскільки капітально відкаліброване один в один. Оброблене.
Значить, друзі, це я дійшов, де якраз працює сівалка. І от зараз покажу вам різницю вже після роботи сівалки. Тобто ви бачили там фон поля після дисколапового агрегата, після терадиска. Ось у нас фон поля, бачите який? Ось. Оце вже ми маємо фон поля після сівалки. Більш-менш вирівняна картинка зверху. Земля розпушена. Звичайно, де колеса проходять, то трошки йде такий перепад, але за допомогою флекс-жатки то зробимо, буде воно нормально. Волога ще зберігається, незначна, але, я думаю, підтягне. Ну і все-таки передають дощі, передають дощі, і ми зможемо компенсувати ті втрати вологи за допомогою природнього дощу. Ну, а якщо не буде день-два дощу, то прийде, прийдеться включати штучний. За воду вже проплатили, все підготували, тому, я думаю, все у нас вийде. Друзі, сусіднє поле, сусіднє поле е, наше, значить, бачите, соя. Значить, відключень на сівалці в нас тут немає. Е, відключень на сівалці немає. Сіємо ми простою рядковою сівалкою, ось сівалкою сплошного висіву, але фіксуємо ці сошники, і в нас виходить по тридцять сім з половиною сантиметрів. Значить, дуже класний результат, найкращий е, з усіх, які ми використовували, це якраз отаке міжряддя. Бачите, грибочки вилазять, дивіться. Все добре. Йде процес гниття, рештки перегнивають. До речі, зверніть на фон поля, оранки тут не було. Дуже багато, бачите, бур'яну, так називаємий канатник. Але по фазі сої будемо його заходити і працювати відповідними гербіцидами. Значить, ми використали, я навіть і не скажу, зараз от дізнаюся, але основні поля в нас вся традиційна соя. І скажу вам чому. По-перше, ціна реалізації на порядок дорожча, майже на три тисячі гривень тонна. Це раз. Друге, якщо у вас ви Збираєте сою, наприклад, і паралельно, може, збирають кукурузу, а у вас прийомна лінія одна, можуть бути проблеми потім з кукурузою, так як кукуруза вся йде на експорт. І в нас е, ситуація була в минулому році, да? Деякі машини попадали, значить, е, і показувало аналіз на Г М О. Відповідно, ви тоді не можете його нікуди відвантажити. Я вибачаюсь відразу, може, у вас буде звук не дуже такий добрий. Ну, вибачте, тому що носить ще мікрофон, я просто запутаюсь. <laughs> Тому якось так. Шпарять я цей. А, а хай. Значить, ми в цьому році і всю сою традиційна, і основні поля, і вся соя е, після злакового сінажу також у нас традиційна, тому що е, чим далі, тим буде, якщо, не дай Бог, якусь культуру ви експортуєте, а не зациклені на внутрішньому ринку, то будуть деякі великі проблеми. Тому якось так. Зараз там е, погрузчик дежурний і машина. В принципі, тут хлопців загнали скільки, що зараз їх відпустять, техніка хай стоїть, він доїде, пересяде, нагрузи, коли треба, та й все. Тому що розслабились, бо дуже багато вивільнилось людей, бо вже, в принципі, роботи завершуються. Але і за того, що в нас є тваринництво, і за того, що в нас є меліорація, ми продовжуємо всі працювати і повністю люди всі завантажені. Якось так.